Розділ дев'ятий. Після цього дуже голосно він заволав, щоб я почув, говорячи: наближаються до міста виконавці вироку зі знаряддями покарання в своїх руках. І ось вийшло з горішньої брами з боку півночі шестеро чоловіків, і в руках кожного з них було знаряддя знищення. Серед них вирізнявся один, одягнутий в лляні шати, зі спеціальним приладом писаря на поясі. Вони вийшли і стали неподалік мідного жертовника. І ось слава Ізраїлевого Бога піднялася від Херувима, на якому вона перебувала, в бік порогу храму. І Господь покликав чоловіка, одягнутого в лляні шати, з приладом для писання на своєму поясі. І сказав йому Господь: пройди посеред міста, тобто посеред Єрусалима, і зроби знак на чолах людей, котрі страждають та сумують з приводу всіх гидот, що діються в ньому. І іншим сказав так, щоб і я почув: йдіть за ним у місто і вбивайте, не жаліючи нікого і не виявляючи милосердя. Вбивайте і знищуйте навіть людей похилого віку, юнаків і дівчат, дітей і жінок, але не наближайтеся до жодного з тих людей, які мають на собі знак. І розпочинайте від мого святилища. Тож вони розпочали від людей похилого віку, котрі були при храмі. Потім він сказав до них: оскверніть храм і наповніть його подвір'я вбитими. Отже, вирушайте. Вони пішли і почали губити місто. Так сталося, що поки вони знищували, я залишався один, тому впав до лілиць і закричав, волаючи: О, владико Господи, невже ти вигубиш увесь залишок Ізраїлю, виливаючи свій гнів на Єрусалим? А він мені сказав: провина Ізраїлевого роду та Юди справді велика, дуже велика, країна сповнилася крові, місто переповнене беззаконням, адже вони кажуть: Господь залишив край, Господь не бачить. Через те я не змилуюсь, і я не виявлю пощади. Я покладу їхні вчинки на їхню ж голову. В цей час той, хто був одягнутий у лляні шати і в якого на поясі був прилад писаря, відзвітував, кажучи: я зробив так, як ти мені наказав.